Усім привіт-привіт! Завітала я в Варус. Поглянемо з вами нові акції та знижки, які розпочалися двадцять сьомого лютого. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Молоко, торгова марка Заряна, два з половиною відсотка, довгого зберігання, дев'ятсот грамів, тридцять шість гривень. Поглянемо з вами на молочні продукти. Молочко Варто, торгова марка, один відсоток жиру, дев'ятсот грамів, довгого теж зберігання, тридцять шість п'ятдесят. Молоко Зоряна вже вам сказала. Яготинське молоко, два і шість відсотків жиру, дев'ятсот грамів, теж довгого зберігання, сорок п'ять сімдесят. Е, молоко Злагода, торгова марка, відбірне йде, два кілограма, два з половиною відсотка, сто шість. Злагода молоко вже три і два відсотка жиру, теж два кілограма, сто сімнадцять. Молочко два кілограма, два з половиною відсотка. Мімі Мілк дев'яносто п'ять дев'яносто, тобто дев'яносто шість гривень. Ряженка, торгова марка Варто, триста грамів, двадцять шість дев'яносто. Молоко Біла лінія два з половиною відсотка, вісімсот сорок грамів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Кефір яготинський два з половиною відсотка, вісімсот п'ятдесят грамів, сорок чотири дев'яносто. Селянський кефір один відсоток жиру, чотириста двадцять грамів, двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Селянський кефір питний два з половиною відсотка жиру, теж чотириста двадцять грамів, двадцять чотири п'ятдесят. Сметана, торгова марка Вигода, двадцять один відсоток, чотириста грамів, сорок шість вісімдесят. Сметана Столиця смаку, п'ятнадцять відсотків, теж чотириста грамів, тридцять вісім дев'яносто. Столиця смаку сметана двадцять відсотків, чотириста грамів, тридцять дві гривні. Злагода сметана десять відсотків, триста п'ятдесят вже грамів, тридцять сім. Яготинська сметана п'ятнадцять відсотків, триста п'ятдесят грамів, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Харківська сметана двадцять відсотків, триста п'ятдесят грамів, сорок гривень. Сир кисломолочний йде, торгова марка Вигода, двісті грамів, тридцять шість п'ятдесят. Яготинський сир п'ять відсотків жиру, сто вісімдесят грамів, тридцять п'ять п'ятдесят. І яготинський дев'ять відсотків жиру, теж сто вісімдесят грамів, тридцять шість п'ятдесят.
А це вже в нас маса сиркова йде солодка з курагою, торгова марка «Вигода», двісті грамів, двадцять чотири дев'яносто, двадцять п'ять гривень. Маса сиркова, торгова марка «Вигода», солодка з родзинками, теж двісті грамів, двадцять п'ять гривень. Цукор йде ваговий, в пачці п'ятсот грамів, п'ятнадцять дев'яносто, одинадцять відсотків знижка. Торгова марка «Варта», цукор, вага вже один кілограм, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Борошно кукурудзяне сто пудів, вага один кілограм двадцять шість дев'яносто. Вівсяне борошно сто пудів, вага п'ятсот грамів, двадцять шість десять. Рисове борошно, вага один кілограм, вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Житнє борошно п'ятсот грамів, шістнадцять п'ятдесят. Поглянемо з вами знижки на олію. Олія «Щедрий дар» іде, рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Олія «Чумак», теж рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Олейна, теж рафінована, об'єм три літра, двісті тридцять дев'ять п'ятдесят. І олейна, об'єм літр вісімсот, теж рафінована, сто п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Поглянемо з вами на курячі яйця, тільки ті, що йдуть поштучно. п'ять гривень сорок дев'ять копійок за штуку. Це перша категорія, ну, не маленькі. І поменше ось такі зовсім даже малесенькі, хочу вам сказати, чотири гривні дев'ятнадцять копійок за штуку. Зі знижкою йде квочка першої категорії п'ятдесят сім гривень сорок копійок. Ясен світ теж іде перша категорія шістдесят дві гривні. Більше знижок на курячі яйця немає. Поглянемо з вами знижки на м'ясо. Гомілка куряча сімдесят п'ять гривень йде за кілограм. Крило, плечова частина куряча йде дев'яносто гривень. Чверть курки охолоджена сімдесят шість. Стегно куряче сто чотири гривні йде за кілограм. Більше знижок не бачу. Шашлик не потрібен нам. Ковбаски курячі з сиром сто шістдесят. Фарш домашній сто тридцять гривень. Фарш з філе курячого сто п'ятдесят гривень. Світло щось погане. Крило домашнє курки вісімдесят п'ять. Гуляш яловичий двісті двадцять.
Корейка свиняча сто вісімдесят п'ять зі знижкою йде. Лопатка свиняча сто сімдесят. Ніжки свинячі двадцять гривень. І все, більше знижок не бачу. Далі з вами поглянемо на печиво, на солоденьке. Ось таке печиво «Білосніжка», здобна торгова марка «Вигода», сто двадцять сім гривень сорок копійок іде за кілограм, воно вагове. Печиво цукрове, пряжене молоко, теж торгова марка «Вигода», сімдесят шість гривень сорок копійок за кілограм. Крекер ось такий йде солений, вісімдесят дев'ять гривень сорок копійок за кілограм також. Крекер з цибулею, кропом сто десять гривень. Зернове ось таке печиво сто п'ятдесят п'ять гривень. Печиво затяжне з родзиночками йде сто шістдесят гривень. Пряник, е, з начинкою, з ароматом абрикосу йде, такий невеличкий, малесенький, дев'яносто три гривні сорок копійок. Пряники з начинкою яблуневою, торгова марка «Вигода», сто п'ятнадцять гривень. Вафлі ось такі зі смаком пломбіру, торгова марка «Вигода», сто дванадцять гривень. І лимонні вафлі, торгова марка «Вигода», сто двадцять сім дев'яносто. І сушка, торгова марка «Вигода» також, вісімдесят п'ять гривень. Ще з вами поглянемо на солоденьке, на печиво. Печиво Дніпро, торгова марка «Вигода», теж воно йде вагове, вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Ось таке печиво цукрове з ароматом апельсину, дев'яносто гривень. Печиво торгова марка «Вигода», ну, як, іде як галетне, сто двадцять гривень. І ось таке печиво сендвіч Наполеон зі смаком полуниці йде, сто сімдесят гривень. Крупа гречана йде, торгова марка «Варто», вага один кілограм, тридцять п'ять п'ятдесят. А ось торгова марка «Вигода», крупа гречана, дев'ятсот грамів, двадцять вісім сімдесят. Булгур, крупа, торгова марка сто пудів з італійськими травами, чотириста грамів, тридцять вісім п'ятдесят. Булгур крупа сто пудів, теж чотириста грамів, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Булгур з овочами йде, теж чотириста грамів, сто пудів, торгова марка, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. І крупа ось така пшенична йде, вага вісімсот грамів, двадцять дев'ять шістдесят. Поглянемо з вами знижки на масло. Масло харківське, вісімдесят один з половиною відсоток жиру, сто вісімдесят грамів, шістдесят вісім дев'яносто.
Харківське теж масло вже сімдесят три відсотка, теж сто вісімдесят грамів, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ось таке масло улюблене селянське, сімдесят три відсотка, сто вісімдесят теж грамів, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Яготинське масло сто вісімдесят грамів, теж сімдесят три відсотка, сто дванадцять гривень. Масло торгова марка «Фірма» сто вісімдесят грамів, вісімдесят два з половиною відсотка жиру, сто п'ять. І масло смаку, столиця смаку, сімдесят три відсотка, теж сто вісімдесят грамів, шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Поглянемо з вами на консерви зі знижкою. Тунець в розсолі, подріблений десь, торгова марка «Ватто», сто вісімдесят п'ять грамів, тридцять вісім дев'яносто. Тунець іде в соєвій олії, теж подріблений, сто вісімдесят п'ять грамів, тридцять вісім дев'яносто. Шматочками тунець у розсолі йде, теж сто вісімдесят п'ять грамів, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Тунець шматочками в соєвій олії, торгова марка «Ватто», сто вісімдесят п'ять грамів, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Сардина атлантична у томатному соусі двісті сорок грамів, сорок чотири дев'яносто. Салака, торгова марка «Морський світ», теж у томатному соусі, двісті сорок грамів, тридцять шість дев'яносто. Сардина у томатному соусі, теж «Морський світ», двісті сорок грамів, сорок шість дев'яносто. Кілька з квасолею йде у томатному соусі, торгова марка «Морський світ», двісті сорок грамів, двадцять дев'ять дев'яносто. Кілька у томатному соусі «Морський світ», теж двісті сорок грамів, двадцять дев'ять дев'яносто. Філе скумбрії, гралки, сто десять грамів іде, сорок дев'ять дев'яносто. Скумбрія, торгова марка «Варта» у розсолі, двісті грамів, сорок дев'ять дев'яносто. Скумбрія у соєвій олії двісті грамів, торгова марка «Варто», п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Скумбрія у томатному соусі теж двісті грамів, торгова марка «Варто», сорок дев'ять дев'яносто. Родзинки золоті, йдуть на вагу двісті сім гривень дев'яносто копійок. Родзинки Індія теж йдуть на вагу двісті дванадцять дев'яносто. А це фіник сушений йде теж на вагу сто дванадцять гривень. Арахіс сушений йде на вагу сто гривень за кілограм. Курага Узбекистан теж йде на вагу триста гривень за кілограм.